Раки, я вас вітаю. День літнього сонцестояння. Що він принесе саме для вас і що вам хоче сказати ваш янгол-охоронець? Дивимося. Інтуїція und Downloads. Вмикайте свою інтуїцію. Рак, ви настільки крок вперед, три назад, вам треба занурюватися у свою голову в даному випадку. І downloads. Вимовіть нарешті, промовіть ці слова, ці думки, які є, викиньте їх з вашої голови. Тобто, коли є такий великий хаос, потрібно послухати, що там відбувається, і в цей момент проговорити. Напишіть свої думки, їх потрібно, от download, наприклад, ви знаєте, скачати, то скачайте свої думки з голови на папер, підіть до психолога, до подруги, але промовте все. Якщо вам щось здавалося, то воно вам не здається. Карти говорять, саме 21 числа. Слухайте, що у вас в голові, і промовляйте. Буде вам щастя! Гарного і плідного вам дня!